Друзі, усім привіт! Вітаю на каналі Українка в США. Мене звати Кристина, родом я з Харкова і 5,5 років живу в Америці. Друзі, сьогодні вирішила зняти такий позитивний випуск, відволіктись від новин і просто поговорити про життєве. Тому сьогодні розкажу про якісь відмінності в побуті в США, що мені тут подобається, що не подобається. Трошки покажу ціни на різні побутові товари, побутову техніку, побутову хімію. Ну і також розкажу про несподіваних гостей, які нещодавно завітали до нашої квартири і як в Америці з цим справляються. Тож, якщо цікаво, з вас вподобайка і погнали! Тож, друзі, сьогодні у нас такий позитивний випуск, аби відволіктися від новин, але все ж таки хочу нагадати про дещо дуже і дуже важливе. Це необхідність донатити на ЗСУ. Тож хочу вас попросити підтримати актуальний збір на бойовий пікап для бригади 0656. Бійці захищають нас на Покровському напрямку і дуже потребують автівку. Авто буде придбано та передано військовим на фронт, як тільки збір досягне мети, а це 300 тисяч гривень. Тож дякуємо за кожен донат і пам'ятаємо, що маленьких донатів не буває. Друзі, в цій квартирі ми живемо вже третій рік, і я вже проводила рум-туру. Тут буде підказка, якщо цікаво, подивіться. Скажу так, що, в принципі, побут в США доволі зручний, він тобі облегшує життя в багатьох аспектах. Сьогодні поговоримо про це. Ну і, напевно, треба нагадати про актуальні на 2025 рік ціни на оренду житла. Наприклад, у Лос-Анджелесі, в Каліфорнії жити дійсно доволі дорого. Сюди хоче переїхати півсвіту, тут класні кар'єрні можливості, тут класна погода, тут 350 днів на рік світить сонечко. І, звісно, ціни на оренду житла тут шалені. Наприклад, якщо ви зараз захочете орендувати one-bedroom квартиру, це по-нашому двокімнатна, то от найдешевше, що я бачила, це, наприклад, в районі Ван Найс можна знайти квартиру за 2000 доларів. Там у вас в комплексі навіть буде басейн, але в квартирі не буде пральної машини. І от такий от прикол про побут в Каліфорнії, в Лос-Анджелесі. Тут тепло, тут дійсно практично всі комплекси, навіть дешеві, мають басейн, джакузі, тренажерний зал, а от пралку не завжди. Якщо ви захочете в Лос-Анджелесі жити в квартирі з пралкою, то за таку треба буде віддавати 2600 доларів і вище. Але, звісно, є і дешевші штати. Наприклад, вчора дивилася на Zillow, це такий сайт, де можна шукати житло для оренди. Там також можна виставляти фільтри з пралкою, без пралки, з басейном, скільки кімнат ви хочете. Так от, наприклад, в Остіні, в Техасі ти можеш орендувати квартиру з пралкою за 1300 доларів. Але в Каліфорнії це ще не найвищі ціни. Наприклад, якщо ви захочете переїхати в Нью-Йорк і жити на Манхеттені, то там за можливість прати труселя в себе вдома ти маєш віддавати 3,5 і більше. Це я маю на увазі, якщо ви захочете орендувати невеличку one-bedroom на Манхеттені. Дуже багато людей в США живе в орендованих квартирах, тому що мати власне житло тут дуже-дуже дорого. Наприклад, в Лос-Анджелесі хороший будинок, більш-менш нормальний будинок, а буде коштувати 1,5 мільйони. Якщо ти хочеш купити квартиру, от часто задають питання, а чи можна купити квартиру, наприклад, як у нас? От, наприклад, квартира, як у нас, коштувала б десь 1,5 мільйони, і в нашому комплексі їх не продають. А ми дивилися в нашому районі неподалік, two-bedroom квартира без пральної машини 850 тисяч доларів. Ми зараз за цю квартиру платимо 4600 доларів, вона велика, вона two-bedroom на. У нас класний район, у нас класні спільні зони. В тебе якби бонусом йде спортзал. У нас, наприклад, він невеличкий, але в принципі якби займатися вистачає. Басейн, є джакузі. Ну і загалом, орендуючи квартиру в США, ви маєте розуміти, що ви платите за голі білі стіни, тому що квартири тут здають зазвичай абсолютно пустою.
А оце, щоб ви розуміли, стіни в квартирі за 4600 доларів, за які ми платимо. Отак.
А єдине, що в них буде, це техніка на кухні, це холодильник, мікрохвильовка, пічка, часто є посудомийка, і якщо ви готові платити трошки більше, то є ще пралка та сушилка. А так, переважно це дійсно голі білі стіни. Якщо ви тільки переїжджаєте, у вас немає кредитної історії, то вам ще й потрібно одразу заплатити за 3 місяці наперед. Тобто, якщо квартира коштує 2000, ви одразу платите 6 і в'їжджаєте в квартиру, <laughs> яку ще треба повністю обставити. Побутова техніка тут коштує дешево, трошки пізніше покажу. Якщо ми говоримо про якісь меблі, то взагалі їх можна або безкоштовно взяти. Ти просто береш машину, виїжджаєш вулицями от Лос-Анджелеса, їдеш, там багато людей просто на вулиці виставляють якісь ліжка, якісь стільці. Також є Facebook Marketplace, де люди за 20-30 доларів віддають реально практично нові меблі, тому що тут переїжджають кожного року, і інколи дійсно, аніж наняти муверів, тобі вигідніше просто купити ці меблі заново десь на тому ж маркетплейсі.
Якщо говорити, наприклад, про якісь побутові речі, кавоварка, тостер або чайник, вони тут в Америці коштують дуже-дуже недорого.
Друзі, подивіться, тостер коштує 12,99. Телевізор 55 дюймів LG, ось такий от можна купити за 349 доларів. Для Америки це дуже-дуже доступна ціна. Ну, а взагалі для усіляких побутових штук, як то постільне, рушники, сковорідки, посуд, є чудовий магазин, який називається Ross Dress for Less. Просто подивіться, вибір сковорідок будь-якого розміру. Тефаль, ти завжди думаєш про нас, ось така ось сковорідочка 14,99 у Росі, а так її оригінальна ціна 20 доларів. Або, наприклад, за 16 баксів можна купити ось такий набір столових приборів. Тут вам і ложки, і виделки різних розмірів. Або, ось, наприклад, три подушки та ковдра 34,99. Доволі непогано виглядає. Ну, погодьтеся, 34 бакси. Друзі, ті ж рушники Donna Karan New York. Це така фірма, доволі відома. 7,99. Ту ж постільну білизну Queen Size можна тут купити за 19,99. Дійсно, такі речі, я там, якщо ви переїжджаєте в вашу першу, другу квартиру, я не бачу сенсу витрачати багато.
Друзі, з ким з українських іммігрантів не спілкуюсь, всі як один говорять, одна з найбільших проблем – це відсутність мови. Без неї важко знайти хорошу роботу, розібратися з документами та навіть просто зробити покупки в супермаркеті без Google-перекладача. Але ж англійська – це не тільки про США, вона відкриває можливості у будь-якій країні світу. Це і краща робота, це і подорожі без мовного бар'єру, це спілкування і навіть перегляд серіалів чи новин в оригіналі.
А ми з вами зараз ой як прикуті до новин з Америки. І, звісно, виникає мільйон проблем. Нема часу займатися регулярно, заняття нудні, вчитель не мотивує. Тож, якщо бракує часу, мотивації чи практики, спробуйте Englishdom. Це найбільша онлайн-школа англійської в Україні, яка вирішить усі ваші проблеми на шляху до вільної англійської. Englishdom – це заняття один на один з викладачем по відеозв'язку, зручний графік та усі навчальні матеріали в одному місці. Тож неважливо, де ви живете – в Лос-Анджелесі, в Києві та хоч на Балі, ви можете займатися коли вам зручно і де завгодно. Навіть з телефону, хоч в метро та хоч в ліжку під ковдрою. А ще це купа практики, speaking club и, тренажери, аби вчити слова і різні активності англійською від йоги до кулінарії. І все це замість того, аби роками вчити той нещасний present perfect. Не хочете купувати кота в мішку, це також не проблема, бо пробний урок в Englishdom абсолютно безкоштовний. Запишіться на нього прямо зараз. Переходьте за посиланням у дописі або скануйте QR-код ось тут на екрані. Ну а коли вирішите придбати повний курс, то з промокодом Krystyna10 вас очікує ще й 10% знижки. Тож вивчайте англійську, відкрийте світ можливостей, а ми погнали далі. Друзі, чи ви знали, що мікрохвильовками в Америці користуються масово 70-х років минулого століття? Ну, це просто уявити. Мені здається, тоді ще тільки в Радянському Союзі впроваджували туалетний папір. Мікрохвильовки тут дійсно великого розміру, тут зручно, там, наприклад, піцу запихнути, можна приготувати. І також, так як тут дуже багато людей багато працює по 10-12 годин на день, тут є культура workaholic. І насправді, якщо ми говоримо про відпустку, то тут дають відпустку лише в більшості компаній на 10-15 робочих днів на рік. Тому більшість людей <laughs> дійсно постійно працює, в них в морозильниках є дуже багато замороженої їжі, яку вони розігрівають в мікрохвильовках. А все в ній класно. Єдиний мінус чомусь от в всіх квартирах, де я була в Америці, ці мікрохвильовки встановлюються над пічкою. Я 1,57 м, це тільки що стояла на ципочках. Тобто, якщо я там грію якийсь суп або роблю собі вівсянку цю швидкого приготування за 1,5 хвилини, у мене реально велика просто проблема, як це дістати і не обляпатися, не ошпаритись. Тому от дійсно людям з низьким зростом <laughs> ці мікрохвильовки, ну, максимально незручні. Ну і ще про відмінності на кухнях. Тут в кожній кухні, в кожній раковині є подрібнювач сміття. Не то? Ось, насправді це дуже зручно, тобто ти чистиш картоплю, наприклад, да, ти можеш сюди прямо кидати, потім включаєш, воно все перемалюється. Єдине, що не можна туди кидати, звісно, кістки, і також не бажано кидати якісь відходи з цитрусових, да, тому що це також забивається. Також зазвичай в середньостатистичній американській квартирі буде величезна раковина. Це насправді також дуже-дуже зручно. Більше того, чогось американці придумали, що в них можна мити дітей. Навіть от вчора в Тіктоці бачила відео, там, де туторіал, ціле навчання, як мити немовля в раковині. Взагалі в Америці начебто ти можеш пити воду прямо з-під крана, але ми все ж таки не ризикуємо і все одно купуємо фільтри для води. Ось це дуже популярна фірма тут в Америці, 24,99 коштує ось такий от фільтр для води. Ще одна незвична річ на американській кухні, якщо відкрити тут шафчик, Під раковиною. Там немає смітника, як зазвичай є в українських квартирах. Дійсно, смітники тут ставлять просто на кухні. Вони займають дофіга місця. Ну і взагалі, все, що ти купуєш в Америці, воно продається в пластикових упаковках. І незважаючи на те, що Америка сортує, от в Каліфорнії треба сортувати окремо картон, окремо пластик, все одно Америка рекордсмен з пластикових відходів, 42 мільйони тонн щороку. От такі от пластикових відходів в Америці виробляється, тому що дійсно все, абсолютно все, якщо відкрити навіть холодильник, там абсолютно все просто в пластикових упаковках. Ще з такого незвичного, в Америці висувні вікна. Тобто вони ось так от, ось так от опускаються і не відкриваються, як у нас сюди, сюди, або так є пластикові, да, які можуть відкриватися і всередину, і назовні, і навіть отак от регулюватися. А єдине, наприклад, ми жили в хмарочосі, там вікно відкривалося назовні, але воно відкривалося всього на 15 чи 20 сантиметрів. Знаєте для чого? В цілях безпеки, щоб ні діти, ні домашні тварини з цього вікна не повипадали. Також в Америці ніхто не вішає штори, занавіски. Тут зазвичай в усіх кімнатах в квартирі є жалюзі, що на кухні, що в спальні. Насправді, коли ми переїхали, це було якось трохи дико, особливо коли в тебе вікна виходять там назовні, да, і там і люди ходять, або сусіди навпроти, да, от можна подивитися, що в тебе відбувається в квартирі. Але це ти до цього звикаєш, зрозуміло, голими ми по квартирі не ходимо, якщо там треба перевдягнутися, ти просто це закриваєш, головне не забувати. А взагалі в Сан-Франциско, коли ми жили на 22-му поверсі, у нас навпроти були вікна офісів, і так ти ходиш там собі каву робиш, щось готуєш, щось прибираєш, люди на тебе навпроти дивляться. І це в Америці абсолютно нормально. А також, друзі, в квартирах більш старих, от, наприклад, у нас комплекс 2000 року забудови, і от якщо ви потрапите в квартири в Америці, ті комплекси побудовані раніше, то в багатьох зустрічається камін. Насправді це камін газовий, ці дрова вони не справжні, вони не згорають, не треба нічого підкидувати. І насправді він практично не гріє. Ну, в принципі, в Лос-Анджелес це і не потрібно. Ми, якщо що, включаємо кондиціонер, він у нас потужний. Ось, а камін – це от взимку, коли ялинка стоїть, да, це чисто для візуалу. Ну, я думаю, що ви знаєте, але в Америці інші розетки, вони тут на 120 вольт. До речі, коли була програма відкрита U4U, сюди масово їхали українці, часто отримувала повідомлення, чи треба сюди вести свою техніку. Ну, по-перше, техніка побутова тут коштує дуже-дуже дешево, тож плойку, вирівнювач для волосся можна в тому ж Росі купити доларів за 20. Але, до речі, що я вирівнювач для волосся я привезла свій, просто купила нормальний перехідник і, в принципі, він нормально працює. А також прикольно те, що тут є USB-порти, тобто ти можеш, в принципі, не мати якогось перехідника, просто заряджати собі телефон або там що завгодно. І прикол в тому, що по всій квартирі у нас ось такі от розетки з USB-портами. Це дійсно дуже-дуже зручно. Це при тому, що, нагадаю, це комплекс приблизно 2000 року забудови. Також в багатьох орендованих квартирах є посудомийна машина. Для посудомийки ми купуємо ось такі от таблетки.
Тому що рідиною, я не знаю, дуже незручно користуватися, наливати. От трошечки пізніше ми з вами завітаємо в супермаркет, і я покажу, скільки ось таке все коштує. Ми ще з України користуємося роботовим пилососом, дійсно зручна штука, і до цього у нас були моделі, які просто пилососили, а це ще і миє підлогу, тобто він одночасно пилососить і одночасно миє підлогу. Дуже прикольна штука, зараз на Амазоні коштує в районі $500. Просто найкраща інвестиція, якщо випускати його кожного дня, буде в хаті просто супер чисто, супер свіжо. А прикол в тому, що він виїжджає, він, як я ж кажу, одночасно і миє, і прибирає. Квартира у нас велика, тому він тричі повертається на док-станцію. А він миє собі ганчірку, він видуває пил, який назбирав, ось, і їде прибирати далі. Так він робить в нашій квартирі десь двічі або тричі. Звісно, як і в кожній квартирі у нас є пилосос, у нас це Dyson. Такий Dyson наразі от на Амазоні дивилась, коштує в районі $700. Я так розумію, такі Dyson продаються і в Україні. Також цікаво дізнатися, скільки ж такий приблизно коштує в Україні. Напишіть, будь ласка. Ну і, друзі, насправді я розумію, що багато речей, які є в Америці, давно вже є в Україні. Я там не була 3,5 роки, я розумію, що багато чого змінилося. Але от насправді щодо цієї швабри, яку я зараз вам покажу, я гуглила, в Україні такої не знайшла. Якщо є така, то напишіть в коментарях. Зараз покажу, що я маю на увазі. Отже, друзі, дивовижна американська швабра для суперлінивих. По-перше, у нас ламінат, його дійсно не можна мити водою. І оця швабра якраз для таких цілей. По-перше, ти купуєш саму швабру ось такої фірми Swifter, чи якось так вона називається. Ти купуєш ось такі змінні наліпки ганчірки. І ти купуєш ще ось такий засіб миючий для підлоги. Ти натискаєш тут на кнопочку, воно розприскує оцю рідину для миття, і ти оцією одноразовою ганчіркою це миєш, і потім викидаєш і ліпиш нову. Так, ось ця дивовижна швабра, яка у нас коштує 26,99. А оці от змінні наліпки, до речі, продаються по 24 штуки, 16,69. Ну і самі засоби для миття підлоги, ось дві штуки упаковкою 13,59. Для посудомийки, до речі, ми користуємось таблетками, а не рідиною. Ось, наприклад, у ось такої фірми 55 оцих от штучок, 20,49. І є ще прям Platinum Plus, який там прям супер класно все вимиває, очищає, а 27,49, 47 штук. Друзі, напевно, те, що ми найчастіше купуємо додому, це хлорекс. От я без нього просто жити не можу. Будь-які поверхні можна витерти, і можна кросівки витерти. І дійсно дуже-дуже класна штука. А ось, наприклад, 75 таких серветок Хлорекс коштує 5,99. Є ще упаковка з трьох, але тут менше, тут всього 105 цих серветочок, 7,99. Мікрофібра для протирання пилу 3,99. Звичайні губки для миття посуду за дві штучки 3,99, а можна купити одразу 9 за 9,99. 12 рулонів туалетного паперу коштує 13,99. Але це, до речі, не дуже якісна, якісніша, звісно, дорожча. Така з ведмедиком 8 штук, 16,19. Друзі, пам'ятаєте рекламу «Чистота, чистота»? Ось така велика упаковка — це для кольорового 25,49 і для білого 34,99. Дуже зручні штуки — це зіплоки. Це ось такі от пластикові пакетики з закривашкою, які зберігають ваші продукти, овочі, фрукти, бутерброди свіжими. Наприклад, у Таргеті вони, як бачите, є різних розмірів. Є, наприклад, для снеків такі от невеличкі по 6,49, 150 штучок. А є 270 штучок для сендвічів 11,89, є для фруктів, овочів, наприклад, 10,59. І є, наприклад, навіть в морозилку можна ховати теж м'ясо, да, 11,89 за 60 штук.
Що мені дуже подобається в побуті в США, тут нема бруду. Тобто я маю на увазі, що ви не заносите бруд з вулиці. Тут вулиці або миють, або також є така прикольна штука з точки зору урбаністики. Тут немає відкритих ділянок ґрунту. Тут або усюди травичка, або гравій, або якісь кущики. Тобто, якщо піднімається вітер, він не розносить пил. Тобто, якщо ти одягаєш білі кеди, то ти приходиш додому і ти першим чином їх не витираєш, тому що їх не треба витирати. Ось, наприклад, у нас в коридорі такий світло-сірий килим. Зрозуміло, що його кожного дня пилососять. Це також те, що менеджить наш лендлорд, наш комплекс житловий. І навіть тут сьогодні дощ був, подивіться, абсолютно чистий килим, тому що бруду на вулиці немає, навіть після дощу, а значить, ти нічого в коридор спільний не заносиш, хоча ви розумієте, що тут же ж ходить постійно дуже багато людей. А також прикольно те, що тут дуже великі ліфти, а це робиться також для того, аби люди могли спокійно переїжджати. Ну, до речі, якщо ми говоримо про сміття, то тобі не треба його виносити на вулицю. На кожному поверсі є такі от ящички, куди ти викидаєш свій пакет, і він по трубам вилітає і приземляється в такий контейнер на P1. Це у нас вже поверх там, де парковка. Ну і також поруч стоять, як бачите, такі сміттєві великі баки. Це якраз для того, аби сюди викидати пластик та картон. Ну, також нагадаю, що Америка – це країна автомобілістів, автомобілей, а не пішоходів, тому тут постійно треба водити. І побут заключається в тому, що якщо тобі треба сходити за кавою або сходити в супермаркет, ти їдеш за кавою або в супермаркет. В кожному житловому комплексі, новому, старому, зазвичай є підземний паркінг, і не тільки для мешканців, у нас навіть от там от за решіткою є ще й гостьовий паркінг. Єдине, що у нас чогось ввели таку штуку, що якщо до тебе приїжджають гості, і вони на машині, і їм треба запаркуватися, у нас зараз ніч, щоб залишалась машина, коштує $16. Насправді вони це ввели після того, як деякі дуже хитрі мешканці цього житлового комплексу не платили $75 за паркомісце, а просто паркували
Машину на guest parking у. Друзі, ну також в Америці всі важливі та й неважливі документи ти отримуєш поштою. Ті ж водійські права, грін-карту. Сподіваюся, що українці по U4U, які зараз в такому невизначеному статусі, якщо у вас є бажання залишатися в цій країні, рано чи пізно отримують і грін-карту собі на пошту. Коротше, на пошту приходить все, і також приходить багато реклами. А якщо пам'ятаєте, в першій частині Гаррі Поттера, коли Гаррі намагалися доставити його листа, да, запрошення в Хогвартс, коли з усіх щелей вилітають ці листи, то, в принципі, те саме ти відчуваєш кожного разу, коли відкриваєш свою поштову скриньку. Щоб ви розуміли, кожного дня тобі приходить, ну, велика кількість різних листів, і, як бачите, дуже багато реклами. Он Chewy для собак, хоча у нас собаки взагалі і нема. І для того, аби одразу це викидати, тут, бачите, стоять такі спеціальні ящички, тобто одразу, щоб вони тут збирають макулатуру. Тобто вони розкладають макулатуру, а потім цю ж макулатуру і збирають. Ну і, друзі, зазвичай в Америці посилки можна залишати навіть на порозі вашого будинку. Якщо це житлові комплекси, то тут є такі от кімнатки, де зберігаються ваші посилки. От, наприклад, якщо прийшов код, ти маєш забрати свою посилку впродовж 24 годин. Якщо не забираєш, то кожного наступного дня тебе чарджать $10. Це ввели також нещодавно, тому що багато людей не забирали свої посилки вчасно.
Друзі, ну і наостанок розкажу про несподіваних гостей, які завітали до нас в наші апартаменти. Насправді, 1,5 роки тому у нас завелись миші. Ми думали, що то миші принаймні, і тоді ми проблему цю вирішили самі. Ми не дзвонили лендлордам. Насправді, коли щось таке стається, в тебе миші, щури, таргани, пофігу, ти дзвониш лендлордам, вони по контракту мають вирішувати цю проблему. Це саме стосується, якщо в тебе потік унітаз, зламався кран, зламався замок, ти дзвониш лендлордам, і вони самі за свої кошти викликають ці служби, які це ремонтують, і ремонтують. Тобто ти цим не займаєшся. Лампочка, навіть якщо в тебе перегоріла, це не твоя проблема, це проблема лендлорда. Ти за це платиш доволі велику суму щомісяця, в тому числі за те, аби вони менеджили всі ці питання і проблеми.
Отже, друзі, у нас завелись щури, навіть не миші, і ми, якщо чесно, трошечки в шоці. Вихідними наша Мія, наша киця, яку, до речі, в одному з попередніх відео назвали жирною, <laughs> ми над цим працюємо, вона худна, ну дійсно набрала вона 7 кілограм важить. Коротше, ледь не спіймала там мишку. Я сфотографувала, виклала в сторіс, кажу, блін, у нас знову миші, тому що така ж історія була минулого року, але ми в кухні прикрили виходи навколо труб скотчем, і проблеми не стало. І мені три людини написало: Кріста, це ж, походу, щур. Але ось таку от малесенького розміру, кажу, да ні, не може бути. До речі, одразу від комплексу нам наступний день принесли ось таку мишоловку. Єдина проблема, що тут ми зберігаємо брудну білизну, а я щось забула, я кинула сюди шкарпетку, і вона <laughs> спіймала мою шкарпетку. А так, ота от мишка, точніше щур, як ми потім дізнались, вибігла ось тут в маленьку дирочку. Тобто, розумієте, розмір щура. Там реально ось така от маленька Ось така от маленька тваринка. Сьогодні до нас прийшов Pest Control, це організація, яка займається гризунами, оцими всіми шкідниками. Дуже прикольний такий чоловік прийшов до нас, схожий на Пітера Петтігрю з Гаррі Поттера. Показала йому фотографію, <laughs> він дійсно підтвердив, що це був щур, а не мишка. Виявляється, що тут щури вони невеликого розміру, знаєте, не як в Нью-Йорку, ось такі от великі. І оце було дитинча, і прикол в тому, що щури можуть дуже високо забиратися на різні поверхи. Наприклад, ми живемо на третьому поверсі, у нас було питання, як ця мишка тут сюди взагалі потрапила. Так от, виявляється, все дуже просто, це щур, і от наступного тижня вони повернуться, аби розкласти не мишоловки, а щуроловки. Ось, а так він висунув холодильник, пічку. Ми, до речі, не знали, що ці речі висуваються, все перевірив. В квартирі за 4600, щоб ви розуміли, завелися щури. Але він сказав, що для цієї ерії, для Беверлі-Хіллз common ситуація, навіть в будинках, які там коштують 10 мільйонів доларів, інколи трапляються щури.
Ну, друзі, періодично я у відео розігрую листівки. Знаю, що вам це подобається. Ви пишете з задоволенням хештег «Хочу листівку», бачу це по кількості, і от вже в п'ятницю буду надсилати нову партію. Але сьогодні хочу розіграти щось більш масштабне. Ось такі от прикольні брелки з надписом «Голлівуд». Це от як, знаєте, на алеї зірок. Тож, якщо хочете один з таких брелків, пишіть хештег «Хочу подарунок», і один з таких брелків відправиться скоро до вас. Тож, друзі, якщо сподобалось відео, тисніть вподобайку, підписуйтесь на канал, напишіть коментар, чи є речі, які вас здивували, чи, в принципі, в Україні є вже багато чого схожого, тому що я розумію, що країна змінюється, тому, можливо, вже чогось не знаю. Тому також напишіть, буде цікаво дізнатися. Якщо хочете подарунок з Америки, пишіть хештег «Хочу подарунок», і, можливо, саме ви отримаєте класний брелок з надписом «Голлівуд». На цьому все. Не забуваємо донатити на ЗСУ. І нехай в вашому житті, якщо якісь проблеми і трапляються, то вони будуть лише побутового характеру. Усім бабай!